Дорогі радіослухачі, хочу познайомити вас із Віталіком, молодим виконавцем. Правильно, молодим чи ні?
Та, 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 молодим, тільки недавно почав.
<laughs> Так. Тільки недавно почав, але вже має сценічне ім'я Fenix. Тож, Віталіку, скажи, чому саме Fenix?
А, знаєш, в мене якось був, ну то було давно, правда, що якраз я створював нік в Інстаграмі, вже тоді я назвався Fenix. Е, був дуже тяжкий період панічних атак і так далі. Я, вот, і е, я зрозумів, що мені зараз треба стати якоюсь новою особистістю, бо тому що я вже не буду таким, як був. Тобто мені треба було перебороти всі, все це. І я розумів, що по факту мені треба згоріти і народитись заново. І якимось таким чином я просто зрозумів, що я Fenix.
Угу.
Ще тоді я придумав е, свій нікнейм як Fenix. Вот. А історія мене як виконавця вже прийшла через років п'ять. Хоча, якщо так чесно сказати, я, мабуть, ще на початку свого шляху музичного хотів співати. Та, просто от думав, що в мене це не вийде.
Угу. Дуже глибокий зміст твого сценічного імені, так? І скажи, будь ласка, ну, всіх буде цікавити питання, як давно займаєшся музикою? Звідки в тебе ця любов до музики, до творчості? Чи, можливо, вона почалася так, як один співак говорить, що з маленького хлопчика, який на стільчику виконує, народжується велика сцена?
Ну, знаєш, воно десь так і було. Ну, мені було тринадцять. Мені було тринадцять, в мене грав е, брат на бас-гітарі, на гітарі трохи, типу двоюрідний. Ну і в загальному, я, я з містечка Новий Розділ, в той час у нас це було популярний, е, популярно займатися музикою, в школах займалися і так далі. От, е, від природи в мене якось получалося писати тексти, типу вірші, я не знаю, ще з маличку я пам'ятаю, що в мене якимось чином це получалось. Пам'ятаю, тоді був такий аніме-мультсеріал «Наруто», і там, ну, всякі опенінги, мелодії були, і я якимось чином просто собі по фану складав під то тексти, десь там караоке оце співав, в мене був там музичний центр.
Угу.
От вже тоді я якось бачив себе, ну, почав бачити як музиканта. Е, чому я не тоді почав співати? Я не знаю, ну, в мене реально це не получалося, і не скажу, що зараз там добре виходить. Просто в той час, ну, по-перше, насмішки, а ти дитина, і ти такий, типу, в той час здавалося, що це може бути тільки від природи. Типу, ніхто тоді не казав, вмієш говорити, вмієш співати і так далі. Типу, і воно мене якось заблочило. Але от іменно там гітара, я розумів, що, ну, я це можу. Типу, у мене є руки, вони можуть, ну, типу, я якимось чином я просто собі це пояснив, що це я точно зможу зробити. Тому мій творчий шлях швидше з того почався, що я взяв в руки гітару і почав вчитись.
Угу.
От.
Скажи, будь ласка, чи ти є автором своїх композицій, чи, ну, як це правильно, тобто пишеш і слова, і музику?
Е, та, я пишу слова, музику, я це все сам роблю. Єдине, що під час запису аранжування мені робить Михайло Кравець. Е, Типу, я вмію робити аранжування, но, скажімо так, ця людина робить це на голову вище.
Ну, треба, як я завжди кажу, щоб кожен займався чимось тим, що вміє робити найкраще, і робити його краще за всіх.
Своїм.
От сьогодні ми зустрілися з тобою для того, щоб проанонсувати, точніше, навіть не проанонсувати, а презентувати нову композицію твою, яка вийшла сьогодні. «Вогонь» вона називається. Я ще її не слухав. Ми зараз дружньо з нашими радіослухачами її прослухаємо, звичайно, після нашої розмови. Розкажи, що ти можеш сказати, як тобі прийшла ідея і взагалі яка тематика?
А, ну, тематика, ну, знову ж таки, вогонь, та, це якось дуже близько з Fenix. В загальному, та як я написав, не знаю, чи назвати це прес-реліз, чи назвати це просто сповіддю якоюсь. А, все реально було дуже просто. Я пам'ятаю, у мене була в руках, в руках гітара, і мені сподобалась дуже дівчина одна, і з мене просто почала литись музика і незадовго слова. Переважно свої вірші, тексти я пишу, коли я пережив, пережив щось, але ну, тут воно от спочатку понеслось, спочатку я написав, а потім в процесі я вже почав щось таке переживати. Скажімо так, текст був написаний наперед.
Так про що тоді композиція? Про кохання, любов?
А про вогонь, ну можна і так сказати, типу, коли ти шукаєш щось в людині, ти надієшся, що ти в комусь щось знайшов і це тобі допоможе. Але насправді, насправді, е, факт в тому, що я поняв, що вогонь є тільки в мені. Він завжди в мені був, він завжди в мені є, просто я не вмію користуватися цією стихією, швидше за все. Ми ніколи не можемо знайти щось в комусь, ми можемо знайти щось в собі. Ніколи в житті тобі інша людина нічого не зможе дати. Е, ну, зможе, але маю на увазі, є просто речі, коли ти думаєш, що от хтось тобі там принесе щастя, принесе ще щось, але насправді от такі речі ти можеш тільки сам зробити. Спочатку ти знаходишся в собі, а потім ти можеш вже розділяти це з кимось іншим.
Я думаю, ми прослухаємо композицію та зробимо свої якісь певні висновки і, можливо, зрозуміємо цей глибокий зміст того, що ти хотів донести до свого слухача. Віталік, скажи, будь ласка, от я всіх молодих артистів питаю приблизно таке питання. Війна відкрила двері молодим талановитим музикантам і призакрила їх великим продюсерським таким центром, які не гребували використовувати російськомовні треки, які писали свої композиції за одну годину, а то і ще швидше. Чи зараз легше молодому талановитому виконавцю якось знайти свою аудиторію та просто щоб його почули?
Ох, це таке важке питання. Ну, я не знаю, чи легше, чи важче. Мені здається, це все робота праці. Ну, зараз появилось дуже багато, багато нових артистів. І, чесно кажучи, трошки з того всього пройти вперед важ, важко, та.
Це називається конкуренція, а конкуренція, вона продукує якість.
Конкуренція, та.
Просто я пам'ятаю часи, там, я не знаю, ну ще дві тисячі чотирнадцятий рік. А, ну, я більшість, більшість свого життя програв як бас-гітарист в гуртах. Ну, я займався менеджментом так само. І пам'ятаю, що в нас там вийшов трек, наприклад, я його розіслав по радіо, все, всі схапнули, ну, концерти робилися, воно якось все дуже швидко відбувалося, і воно, ну, не знаю, але відбувалося, типу. Зараз я замічаю, що мені важче, важче пробиватись, важче щось пробивати вперед. А, от не знаю, з чим це зв'язано, але є таке, та. Все помінялось, в принципі, там появились там Spotify, Apple Music, ну, помінялось абсолютно все і саме просування музики. А війна, до речі, от як взагалі я почав співати, як я все-таки вирішив свою мрію здійснити. Почалась війна, от, і перше, що я зробив, бо я втомився був сидіти без діла якось, ну, типу, я вирішив зібрати музичний колектив, просто щоб заробити грошей на зе ес у. От, ми зібралися, а лідером гурту, тобто вокалісткою у нас була Юля Ковальська, вона була викладачкою вокалу. Я просто мене, я вирішив спитати, слухай, у мене от, у мене проблеми з вокалом, слухай, а от можна, в мене там повні проблеми такі з вокалом, типу, можна, можна щось з тим зробити.
Ми, ми послухаємо, ми послухаємо і зробимо висновок самі.
А, та. І вона така, я берусь за важкі випадки, та, і я от такий, типу, блін, якщо не зараз, то ніколи. Бо от відбувається, ну, розумієте, що почалось відбуватись, і ти реально не знаєш, що буде далі. І я просто зрозумів, що варто зараз спробувати то, що я завжди хотів. От, і так я став на цей шлях. Це ніби от ти їдеш кудись, їдеш, їдеш, ти прямуєш прямо, а потім бац, бо, ну, направду, в мене ще такого спонтанного рішення не було. Я пару разів пробував, у мене не вийшло, тут я такий думаю, а давай ще раз, коротше. Я тако просто, можна сказати, звертаю наліво, прямуючи вперед. От, так.
Дуже цікаво, то скільки зараз в твоєму доробку повних завершених композицій
Ну, якщо так прямо от завершених, то чотири. Ну, є три вже випущені, один ще не випущений.
сьогодні випуститься?
Е, ні, оце якраз Тоні вже випустився третій, а четвертий я згодом теж випущу. Е, вот. Ну, його треба ще записати, але в плані музики, слів я вже його зробив.
Ну, так давай тоді зроби невеличкий анонс, про що буде четверта композиція.
Я, якщо чесно, він трошки, певно, буде в якійсь мірі андеграундний в плані нецензурної лексики, бо я, направду, багато чого в моєму житті накипіло, і я просто вирішив виговоритись. Повністю все, що я відчуваю, все, що я думаю, я в ньому вирішив виговорити. Так.
Віталіку, скажи, будь ласка, своїми композиціями, що ти саме хочеш донести до свого слухача?
Можливо, щоб слухач пережив те саме, що ти, коли писав цю композицію, чи щось зовсім інше. Вогонь – це такі теми, вогонь, вода, як нам незрозумілі, в принципі, для людини простої, такий сакральний зміст цих фізичних, хімічних процесів. Може, щось тебе наштовхне на думку у відповіді.
Ну, ти, в принципі, в якійсь мірі правильно сказав в плані пережив те, що я, але тут, от дивись, як в мене, наприклад, відбувалося завжди, коли я слухав чиїсь треки. От мені якось там погано, мені, ну, це, ну, в мене треки про кохання там чи про щось таке, ну, я не вмію наразі про щось інше писати, це якийсь такий мій ресурс. І от, наприклад, мені там якось було в житті погано, я когось слухаю, хоча і не важно, чи це про кохання, чи ні, залежно, що я відчуваю в той час. І мені стає легше, я відчуваю якусь ейфорію, я переживаю цей трек, от я відчуваю кайф, я відчуваю, що це як якесь знеболююче для мене, оця музика. І от просто комусь може бути по настрої послухати те, що я доношу, і йому стане так само легше, він просто якось злиється з музикою. От, ну, я говорю по своєму досвіді, який я міг відчувати, коли слухав любимих виконавців.
Дуже цікаво. Ну що ж, давай ще в мене таке запитання. Мені просто запам'яталась одна цитата одного відомого фотографа, колись він сказав, що чорно-біле фото, світлина, як це зараз прийнято говорити, наповнює його душу, а кольорове – кишеню. Тож, чи ти йдеш за трендами і виконуєш те, що потрібно, те, що більш, як то кажуть, заходить, чи все-таки ці тренди такі і наповнюють твою душу в першу чергу?
Ну, я реально е, роблю те, що мені подобається. Типу, з мене це лиється, з мене це йде. А в якійсь мірі старається, стараємося трошки зробити такий трек, щоб, ну, скажімо так, радіоформатний, тут я спорити не буду. В загальному, от я е, часто, е, друзі жартують, кажуть: Віталік, ми тебе знали як рокера. А, та, я був ще менеджером гурту The Bulldozer, ще часто тусуємося, вони такі ракешні грають, ну, типу, і ми тебе знали як рокера і так далі. Ну, як, як ти постав, ну, попав на цей шлях і так далі. А направду, з мене це лилося завжди з тринадцяти років, я не раз писав пісні, просто, ну, сам їх, може, не виконував. А я люблю абсолютно різну музику, але от з мене йде те, що йде. Сказати, що я там дуже за трендами женуся, ні. Я просто хочу, я хочу виділитись, хочу якось бути собою, направду. Вот. Е, наступні треки можуть бути взагалі не похожі на ці. Тобто, кажу, я такий вітряний, я, от, наприклад, з мене зараз йде це, і я це роблю.
Дуже дякую, Віталік. Будемо завершувати, тому що, я думаю, нашим радіослухачам цікаво послухати композицію від Fenix «Вогонь».
Є.